Трембіти плачуть за мій вільний народ, котре століття жиє поміж негод. Племен молитви чули і Перун, і Дажбог. Двічі формували код етнічних спільнот, вогняним мечем святили землю козаки, народ захищали від проклятої орди. Гіршало дедалі життя за часів Петра, мов би люд України був у шкірі кріпака. Гей, вийди доле із води, із води, визволь моє серденько з біди, ой, біди. Гей, гей, вийди доле із води, із води, руки сестрам, руки браттям, освятий народу дай носел, тіні забутих предків моїх і твоїх, в літописах, серцях, очах чої віків навік, тіні забутих предків у нашій крові, в літописах, серцях, очах почуй цей крик з віків. Чи відчуваєш, як горів в віршах Шевченко, чи як звертався до батьківщини Симоненко, а як за неньку боліло серце в Стуса, чи як Франко любив її, ви в курсі, як тесала Леся Українка своє слово, як буйно вирувала хвильового правди мова, Сковорода, Сосюра, Коцюбинський, Олесь, усі, хто відчайдушно віддавав себе увесь, продовжуємо їх діло радості і горі, пам'ятаймо предків, але творім свою історію. Тіні забутих предків моїх і твоїх, в літописах, серцях, очах крові віків навік, тіні забутих предків у нашій крові, в літописах, серцях, очах почуй цей крик з віків, тіні забутих предків у нашій крові, в літописах, серцях, очах крові віків навік, тіні забутих предків у нашій крові, в літописах, серцях, очах почуй цей крик з віків.